Задавала ось таблиця Шульте, бачите, алфавіт, дракоша Жор, ну ось вправи, я бачу, як він їх виконав, молодець.
Так, так,
А ось тут у нас повідомлення класу, а ось тут я декілька текстів з запитаннями, бачите?
так.
Тобто кожного дня читати по одному тексту.
Добре, супер.
Зрозуміли? Угу, добре, так.
Угу.
Супер. Скажіть мені, будь ласка, Юлія, чи є у вас якісь запитання або побажання щодо наших занять?
Запитань або побажань немає. Мені подобається той темп, в якому ви йдете, якого ви набираєте, оця прогресія з арифметичної в геометричну. От, і я теж хочу похвалити вас <laughs> за, ну, як похвалити, ну, одним словом подякувати вам, тому що я Матвійчика не бачила якийсь час короткий, там періоду 2-3 тижні, коли він був вдома, займався, коли і потім тут я якийсь час не чула, як він читає. Скажімо, в мене був місяць, коли почула, як він читає тепер, як він читав до того. Це таке враження, ніби дитина виросла на якісь 2-2,5 роки. От. І оце розуміння. Раніше його не було. Раніше він був зосереджений на прочитання або відгадання, швидке прочитання або відгадання кінцівки слова. Само собою, суть від нього просто. Він не пам'ятав, про що він читав. Тепер є розуміння, тепер він співає, встигає, він і зрозуміти, тобто цей момент теж і переказати може. Ну, і я думаю, що так само воно все впливає і на навчання тут, якби і на чеську мову. Тобто сама методика викладання надзвичайно цікава, дуже подобається.
Угу.
І наразі зі всіх таких от онлайн-платформ ми не мали такого типу для навчання читання, так, і запам'ятовування, і розуміння. Були, наприклад, англійська мова, була там ментальна арифметика, такі різні речі. Найбільш зворотній зв'язок. І від
Угу.
нього саме оцей, навіть, по суті, не зворотній зв'язок, але віддача така, те, що бачить результати, і те, що дитині подобається, і вам вдається його увагу і його зацікавленість постійно підтримувати. Ну, я ефект наразі вау. <laughs> Так, дуже вам дякую.
<laughs> Так, дякую вам за такий відгук. Дякую. Я ж кажу, у вас дуже розумний хлопчик. Всі вправи він виконує з задоволенням, молодчинка. І я ж кажу, кожного разу я його хвалю. І ще мені подобається, що наприкінці заняття я питаю Матвія, що тобі сподобалося? Він такий, все. Ну, я така, ну добре. <laughs> Мені це
Таке маленьке запитання.
Кажи, сон.
Ні, нічого якби поганого немає на увазі.
А от ми будемо потім займатися з іншими учнями? Ура!
Будете займатися з іншими учнями. А Юля, ви ведете клас?
А, групи? Так, у нас є групи. Так, звісно, є.
Та і тільки запитання, всі діти, вони добре виконують чи не дуже?
Ну, дивися, підбирається група саме по рівню. Ось в нас діляться так, саме по рівню. Ось ти в нас читаєш там 122-150 слів.
Просто щоб.
Те ж саме в нас і підбираються дітки, саме щоб одному не було
Ага.
Щоб всім було цікаво.
занадто легко, а іншому не було занадто складно, так, щоб всім було цікаво.
Ага. Бо тому що щоб не було такого, що у нас в школі там деякі діти нечемні або недобре виконують, їм на то все одно, щоб не було там 15 минут розборок який.
<laughs> Розборок не буде.
<laughs> Я зрозуміла. Ні, поки такого немає.
Я,
Так.
власне, взяла ще частинку цю тримісячну для занять індивідуальних, тому що мені дуже сподобався результат і хочеться, щоб він попав відповідно в сильніший клас. От, а там далі подивимось, порадимось з вами, як вам буде то виглядати. Я, напевно, що не буду у слідуючий раз вже вибирати сама, коли до мене звернеться організатор і там запитає, який ви слідуючий абонемент берете, як цей, ви просто порадите мені, ви в тому плані з ним спілкуєтесь на 100%, а я так, 3. <laughs> Два чи
<laughs> Я зрозуміла.
ні.
Я зрозуміла.
Так. Ну, я заставляю. Добре, дуже вам дякую, Юль, дуже дякую.
Добре, і вам тоді дякую велике за такого розумного хлопчика. Все добре, тоді дякую вам. До побачення і гарного вам дня. До
До
Дякую,
побачення.
побачення.
взаємно. Вам гарного дня.
До побачення, па-па.